Впевненими кроками у Київській області реалізується реформування системи шкільного харчування, ініційоване першою леді України Оленою Зеленською. Одним з основних етапів переходу на здорову їжу в закладах загальної середньої освіти є підготовка кваліфікованих кухарів. Відтак, двадцять третього листопада на базі Бориспільського професійного ліцею вкотре провели семінар «Зміни та сучасні тенденції в організації харчування в закладах середньої освіти». Цей семінар входить до серії навчань для педагогів-кухарів закладів професійної освіти, які передаватимуть свої знання кухарям їдалень, шкіл і дошкільних закладів.
Сьогодні це йде така робота, підготовка тренерів із числа викладачів професійно-технічних закладів нашої області, які на своїй базі будуть навчати безпосередньо кухарів регіонально, кухарів закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти і кухарів, які потребують підвищення кваліфікації і навчання певного.
Більше тридцяти викладачів професійних ліцеїв та центрів з усієї Київської області приїхали до Борисполя на дводенне навчання. Привітала всіх з початком семінару заступниця голови обласної військової адміністрації Жанна Осипенко.
Перше, хочу сказати, що нам приємно, що ми змогли сьогодні це зорганізувати. Дякуємо і нашим Збройним силам, і всім, хто нам допомагав. Я хочу сказати, що сьогодні у вас такий цікавий день, бо він творчий день. Ви будете дізнаватися нове, ви будете щось нове робити, ви будете обговорювати. Я вам бажаю сьогодні такої, знаєте, гарної роботи, творчої, з натхненням. Я вам бажаю стати драйверами тих реформ, які ми плануємо і які планує держава і перша леді. Ви в нас, на вас велика надія, ви наша група, яка буде вчити наших кухарів.
Перший навчальний день почався з теорії. Протягом трьох годин професійний шеф-кухар, представник Національної асоціації громадського харчування Богдан Венгер розповідав про сучасні підходи в приготуванні їжі, аби потім викладачі реалізували отримані знання на практиці.
Вся програма, весь тренінг, він побудований а, максимально на практичній частині. Сьогодні була невеличка частина теорії, просто для того, щоб зрозуміти, що це таке. Основна, як би то кажуть, основна а, робота буде зараз, тут, в цій кухні, разом з шефами. Ми Спробуємо продемонструвати, як можна новітню технологію перекласти на сучасну, сучасну кухню і дати змогу вчителям, тренерам, які тренують наступники, хто буде на кухні, зразу ж показати, як це має бути правильно.
дві тисячі двадцятого року кухню Бориспільського професійного ліцею було облаштовано новим та сучасним обладнанням. Тому саме на базі цього закладу найчастіше проводять подібні заходи. На жаль, поки не кожен професійно-технічний центр Київської області може похвалитися такою технікою, зауважують викладачі.
Практики на такому обладнанні досить мало, тому що там, де ми працюємо, де ми проходимо виробничі практики з дітьми, такого обладнання мало. Ну, звичайно, у наших закладах міста є вже ці пароконвектомати і все, але ж зазвичай не, не кожен хазяїн закладу хоче бачити студентів у себе і відпрацьовувати з ними навички. Хоча, звичайно, хочуть, щоб учень вже як майбутній спеціаліст прийшов і все вмів і знав. Тому хотілося, щоб після цього, як ми пройдемо тут навчання, щоб держава і до нас звернулася обличчям, і всі ми отримали <laughs> аналогічне обладнання в наших закладах.
Вже вчетверте у закладі відбувається подібний захід, говорить директор Бориспільського професійного ліцею Володимир Денько. Також пан Володимир додав, що на сьогодні професійно-технічна освіта в Київській області працює в звичайному режимі.
Ми спочатку проводили роботи з керівниками закладів освіти, потім з кухарями з закладів дошкільної, шкільної освіти, а тепер ми робимо іменно підготовку таких інструкторів, щоб вони могли по регіоні надавати такі якісні освітні послуги.
Минулої середи російський агресор завдав ракетних ударів по енергосистемі України. Тому з міркувань безпеки дводенне навчання скоротили до одного дня. В пришвидшеному темпі викладачам професійно-технічних закладів довелося засвоїти необхідну інформацію та відпрацювати все на практиці, аби потім передати отримані знання своїм учням. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».